Жив собі заможний чоловік, у якого була велика сім'я. Дев'ятеро його синів виросли слухняними та працьовитими. Наймолодша ж донечка ледачою та пустотливою. Не пряла, не мила, не шила, тільки перед дзеркалом сиділа. Батько інколи свариться на неї, а мати захищає. Не кричи на доню, вона ж у нас така маленька, ще встигне наробитися. Так минали роки, а дівчина не ставала до роботи. Одного разу прийшли до їхньої оселі з сусіднього села сватати доньку. А зраділи чоловік з жінкою, що їхню дитину заберуть гарні люди. Може, й працювати навчиться. Так почала жити дівчина в новій родині. Якось уранці всі повставали та взялися до роботи. А молодиця лінується, та ніхто на неї не свариться. Опівдні зібралася родина за столом. Батько питає, хто що робив. Мати порядкувала в хаті, син на дворі, діти грядки попололи. А ти, невісточко, чим займалася? Питає старий. У мене немає звички працювати, відповідає дівчина. Та й не вмію я нічого. Коли нічого не робила, то їсти не заслужила. Усі смачно пообідали, а невістка цілий день голодна ходила. Наступного дня молодичка встала рано, бо голод спати не давав. Свекруха готувала сніданок і невістку не просила допомагати. А та сама взяла відро та принесла води з криниці. По обіді господар знову питає, хто чим займався. Всі розповіли, а мати й каже: наша невісточка сьогодні водички принесла. Добре, говорить старий, дайте їй за це горнятко води. Випила бідолаха воду, поплакала, а сама собі думає: якщо й далі нічого не робитиму, схудну та знесилюся. Наступного ранку прокинулася дівчина до сходу сонця та й почала поратися по господарству. Сніданок приготувала, в хаті поприбирала, корів подоїла, білизну попрала. Через тиждень завітали в гості батьки молодиці. Заходять, дивляться і не впізнають свою маленьку доню. Така працьовита стала.
Я тепер, тату, більше ніколи лінуватися не буду, мовила дівчина, бо голод страшніший за будь-яку роботу.